Всім привіт, друзі! Це новий влог і з вами Сергій Цікавий. Я вчора, коротше, думав, що спати буде погано через те, що потяги дуже чутно тут. А чутно тут, тому що, бачите, міст. І через те, що міст, коротше, воно більше якесь ехо чи що. Але я не міг заснути три чи більше години через, коротше, кровать. Я і тут пробував спати. Ну це просто капець. Вона, коротше, тут дири які, отут ще хуже, але, коротше, я вже психанув, взяв, коротше, постіль, тут ж була постіль, а там в букінгі написано, що не, тро, не можна брати постіль, якщо, типа, ну я за одного номер взяв, я думаю, да пошло воно в жопу. Хоча я підклав одіяло, як, типу, матрац, і накрив простинь. Тобто я максимально <laughs> захистив там нову постіль, ось вона. От, ну я не можу, я краще доплачу, бо я не знаю, я не міг заснути три години. А ще, знаєте, коротше, я <laughs> сьогодні зранку лежу, я зранку ще прокидаюсь в п'ять чи пів пол шостої. Якщо мислі нема, думок нема ніяких, можу спати далі. Але, знаєте, яка думка в мене? Йолки, а чи можна біруші використовувати постійно одні, ну, одні й ті ж, типа? Я, коротше, користуюсь зараз е, восковими, і я подумав, бляха, вони ж зібрали стільки, коротше, получається, бацил, і я їх постійно піхаю в уші, ну, тому що я боюсь, що їх не знайду, я, коротше, їх в Болгарії купив, коротше. Ну, я купив їх там п'ять пар, але я... І, коротше, зранку вже все, думаю, лежав, лежав, лежав годину, там ні, все. Починаю гуглити, коротше, що а, так вони, коротше, набирають бактерії і може, коротше, там бути запалення, коротше, вуха. Потім я, коротше, прочитав про цю серу. Сера, вообще, вона, ну, вони учені, коротше, вчені, вони вагаються. Одні говорять, що сера ця, вона як-то вбиває бацили, а інші говорять, що навпаки, коротше, дуже гарна така прям природна ета, що там бацили розмножаються. розмножаються. Коротше, ну одне я зрозумів, що сера, вона спасає від е, того, щоб туди насікомі проникли. Боже, друзі, я безлактозне молоко знайшов. Ура! Зараз ще, коротше, каву куплю і все. В Запки, кстати. І, до речі, дешевше, ніж в деяких країнах. сімдесят гривень. Погода сьогодні щось говорить про те, що буде фігово. М-м. До речі, я постійно в, сті... в стьобному такому варіанті говорю, що типа про похудіння. Але дивіться, я вчора, коротше, в макі поїв, в прошлому влозі ви бачили. Я поїв, знаєте скільки? Десь п'ять тридцять, сімнадцять тридцять. І я не їв нічого не вчора. І зранку я прокинувся в голод такий в животі, коротше. Але треба, от, говорять, що прикольно цей голод десь годину, коротше, перетерпіти. І потім я тільки поснідав. Я вам говорю, що я думаю, що це класно. Але я лягаю спати рано. Що, Сережа, Макдональдс любиш? Люби віджиматись.
Також обов'язково присідати. От, десь по двадцять п'ять разів обов'язково по мінімуму роблю, по три підходи присядки. Ну таке, ну це ж типа, я нещодавно почав, я думаю, що я дойду до ста разів трьома підходами. Я просто дуже велосипед люблю. І думаю, що якщо буду присідати рік, то можу кататись знову, бо в мене, короче, розрив меніска. І у мене, короче, на велике завжди потім коліно болить. Вообще чуть-чуть проїду і все. Дивіться, наскільки мені цієї лазаньї вистачить. Короче, оце я купив за сто вісімдесят гривень, цілий КГ. Короче, вот это я на сніданок, а оце на обід. І повірте, ви вистачає. Ну, ще рибка, звичайно. Рибочка нарешті. Вона, до речі, не дуже солона. Ну що, друзі, зробимо таку вилазку. Ціна класна, погода класна. В общем, не знаю, я так загорівся. Короче, мабуть, наверное, полечу туди. Блин, меня, конечно, жара задолбала на самом деле, если честно, я хотів уже такой холодок, мені тут зараз подобається. Уже куртку купив, а тут, короче, дивлюсь, короче, дешеві білети. Я смотрю, куди можна полетіти. От знаєте, думаю, от куди? Я ж а, в Чехію планував, в Прагу. Думаю, ну я, по суті, був там. Думаю, ну подивлюсь. І тут дивлюсь Аліканте, сімдесят сім євро. Ну блін, ну це ж вообще, це ж там дві з чим-то тисячі гривень білет. Я подивився на букінгі, ну трохи дорожче, ніж Польща, але жити можна. Іспанія, друзі, Іспанія! Я ж одного разу не був там, ні в Іспанії, ні в Італії. Короче, скільки того життя? Ну що ці гроші? Ну що ці гроші, друзі? Треба їхати. Треба їхати, летіти. Там, може, Шапік, короче, мене десь там, он, по-моєму, в Португалії чи де, так може, короче, скаже, давай зустрінемось, да, ще полазим там в Португалії побуду. Ух! Я довго не чекав, короче, купив білет. Полтергейст. Такі офігезні лавки тут. А ну-ка. А, ну, конечно, дощ ніколи немає. Ух. Ого. Жух. Ніфіга себе. Прям тришак. Ух. В общем, така система. Даже така підстраховка є, якщо пружина лопне. Ну да. А чим ще зайнятися? Даже навіть не знаю, дощ іде, наче все подивився. Да післязавтра живу, післязавтра кудись їду. Чи до Варшави одразу, чи ще кудись заїду. Тому що, виходить, білет взяв аж через одинадцять днів. Ну, в Варшаві одинадцять днів щось забагато. Нова пошта. Як додому попав. <laughs> Ой, смотрите, які колясочки. І всі такі однакові. Це що тут продаються чи що?
Класні у них трамваї, скажіть. Такі м- модні, такі тонкі. Друзі, це що, потоп? Уху-ху-ху. Боже, бідний фен. А як воно так? Йолки-палки. Це, коротше, я тут, блін, хоч би сусіди не затопити. Боже. Боже, лє. Ну це, конечно, жесть. Я вирішив випрати. Короче, реглан, бо сестра говорить, після секонда надо прати. В общем, я зрозумів, в чому справа. Це не в стиралці проливається, а це просто забит десь вихід. Побач. Фу. Фу-фу-фу. Так от жити, знімати номери постійно. Вон, бачите, басейн. М, І не проходить. А, короче, вчора в стиралці були, короче, носки, шкарпетки зайві. <laughs> І от такі, короче. Я не знаю, я витащив, посушу, не знаю, що з ними робити. Ви б носили, короче, шкарпетки чужі, але випрані. Вони знали, що тут капає, і таку ганчірку лишили. Вона так хорошо впитує. Знаєте, я іноді думаю, що це карма така у мене. Короче, я ж колись, ви навіть не знали, я здавав посуточно подобово квартири. Три штуки. Вот. Одна була моя, від бабушки досталась, а дві квартири я знімав, тому що я ріелтором. А, ну, я сам, сам мутився. Е, Я знайшов так за роки, короче, дві квартири. Там в одної, короче, алкоголічка якась була, я їй сказав: "Давайте, я буду вам більше давати грошей, буду здавати". Вона згодилась. І другий теж чел, потім через рік я знайшов. Перші поверхи були в Чернігові. Ну, от тому, короче, ну і самі розумієте, квартири були не мої, я дуже ремонт там не сильно не робив нічого, тому вони такі були теж дешевої комплектації. Так мені кажеться, все, що от зараз от це трапляється, всякі приколи, це, мабуть, карма за те, що бідні люди теж страдали, може. От є хороший дешевий варіант. От відгуки дуже добре, класно. Але, короче, е, два відгука, воно, короче, в промзоні знаходиться. І, говорить, без машини вообще нереально. І ще є одно, один отель, тупо немає інтернету. От як це? Вообще коштує класно. Дешево, я, наверное, може, його зніму. Вообще, немає інтернету. двадцять перший Век на дворі. До речі, до речі, хто думає ще про TikTok з монетизацією, дивіться. триста тридцять чотири бакса, это я вот, ну, п'ятнадцятого августа вивів. В общем, якщо ви боїтесь, що не зможете десять тисяч підписників набрати, то, блін, зря, тому що я вам скажу, що на одному аккаунті я десять тисяч підписників накрутив за день. Дуже дешево. Короче, і на наступний день вже включили монетизацію. Прикиньте, я вже, вже отримав гроші. Тому повторюсь, якщо у вас ви знімаєте в TikTok або хочете знімати за... Ну, я зроблю знижку двадцять доларів, я вам створю TikTok з монетизацією. Все, ви почнете знімати, і у вас вже буде монетизація. Накручуєте десять тисяч підписників, все, і заробляєте вам гроші. двадцять баксів вже вам по, по блату, як своїм зроблю. А знаєте, що я роблю? Підключаю, коротше, намагаюся, щоб стрімити з телефона. Буду, коротше, де завгодно стрімити, прямо в городі. Ну от, на ютубіки, на цьому каналі. І все буде чотенько. Якщо ви за таку ідею круту, напишіть в коментарях «Хочу стрім». Тоді швидше все, все підстрою. Пам'ятаєте, коротше, курган був на ньому, так ось. Дивіться, як його робили. Ніфіга сі. Спочатку, бачите, насип таку, а всередині щось було, а потім, наверное, досипали. І от такий він став потім. Боже, яка сьогодні гарнюся погода. Я, бачите, в футболці. Ні, реглан взяв, конечно. В общем, я сьогодні останній день в Кракові. Завтра я вже на електричці їду до е, Катовице. Коротше, там недалеке містечко. Поки Варшаву ще, ще повременю, і що три дні побуду в, Кас- в Катовице. А зараз ми з вами їдемо в якесь таке місцина, коротше, національний парк, там, я не знаю, там ліс, скали, коротше, якісь прикольні штуки. Тут така двіжушка. О, я думаю, що за знайоме місце? Вон у мене вікна виходять сюди. В общем, вийшов тільки один. Ну, по карті говорить, що тридцять вісім хвилин йти пішки. В общем, їхав трамваєм і потім автобусом, в общем, е, десь е, годину. Тут початок, якісь люди ще набрались, вон ті два пішли. Коротше, от парк. Та вся толпа, коротше, українців. <laughs> Блін, ті е, російською розмовляють, ті українці, коротше. О, починається такий дикий ліс. Може, треба землянку робити. Фіку. Боже, ну це, блін, як наша синяк Бучанського району. Я поки нічого не бачу. Де скали? Може, якогось звіря побачу. О, ой, бачу вже скали якісь. Ой, нічого сі. Сьогодні так погано спав, коротше, мені е, приснився сон. Коротше, що я бус, бусик сам поїхав. Коротше, ну я вийшов, все, бусик сам поїхав, виїхав на дорогу, і отака Фура на всій швидкості збила. І знаєте, що я згадав? А колись у нас Лачетті Шевроле взяла і поїхала так. Ми з Фікусом приїхали, коротше, там була на, гі- на Гарматній десь. Коротше, така гі- горка. Я поставився нормально, коротше, у мене ручник не працював на скорость. І що ви думаєте, приходимо, машини нема. Вот, думали, угнали, така страх. Смотрим, вона там э, вдали стоїть, короче, вписана в газель. Прикиньте, вона об'їхала людей, короче, голову, ну, свіді- свідки там були, в- людей об'їхала і, ну, майже втаранилась в дорогу іномарку там якусь, але якось вивернула. І втаранилась в газель. Людина з собакою. Дуже мінімальний попандос був е, в плані відповідальності. Е, Коротше, я за газель, по-моєму, за фару заплатив вісімсот гривень. І все, коротше. Тобто вона спасла від того, що могло ще хуже щось трапитися тоді. Це було років вісім назад. Ой, блін, велика не вистачає по-любому. Зараз би великом шмиганув. Вообще нікому. Нікого немає. У-у-у! Я вже, друзі, предвкушаю Іспанію. Боже. Ну я не знаю, наскільки там холодно, тепло, я навіть спеціально не дивлюсь. Мені цікаво, а що мені, я все одно чемодан тащу свій дурний, а там і куртка, все є. Ну от. Мені цікаво, наскільки там тепло, можна ли купатись. Аліканте. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. От. Але я дивитись не буду. Я навіть не знаю нічого про Іспанію, я не знаю, які там міста є. А, знаю тільки столиця. І то забув, як називається. Мені так цікаво. Мені, ну, але це буде двадцять другого числа і ще є час. Ну от, я ще тут поподорожую, і ще до Варшави. Я вирішив, що я ж говорю, що в Варшаву не одразу їхати, а я от три дня побуду в одному містечку, може, ще в одному побуду, а потім в Варшаві. Тому що одинадцять днів на Варшаву, мені кажеться, що це доба- забагато. Так, я бачу, доріжка, я не хочу обходити, тому я піду сюди. Коротше, то українці, ти там бачила на камеру, не захотіла обходити. Господи, одні українці, я в шоці. Україна. Ну, а раз тут українці, то <laughs> однозначно вони знайшли таку стежку, короткий шлях. Так, якісь гори. Ой, там якийсь тунель. Ну я туди не полізу. Я манав. Мені ще залазити туди вверх. Ви знаєте, яку гору, виходить, пройшли. О, бачу, якась печера. Ух, нічого себе видон. Ні, ну це прикольно. Мені кажеться, вирубали. А ви як вважаєте? А от мені любопитно, що в цій печері. Що там таке? Так, ідемо далі, тому що тут банальна лавка і більше нічого нема. В туалет можна сходити, але не воняє, не ходять. Тут річушка горна. Ну, от пенсіонери ходять, кайфують. Ха, а я ж читав, що вхід за гроші, а нема нікого. Шикарно. Там туалет.
Ха, оця, короче, нагадую, знаєте, «Аватар» був фільм. Це вообще топ. Люди фоткаються на велике, приїхали. А мені нікому мене сфоткати. Тут вообще не взагалі непонятно, куди йти. Дівчини туди пішли, ті люди туди. Місток. Короче, тут кафешка, тут більш людно вже. І знову, короче, українці вон. Так он дивлюсь, півасик сто шістдесят гривень. От, всілякі такі, ну так, дороговасенько, ну. Я не знаю, я поки що подумаю, може, зайду щось і куплю. Ну, така дивна локація. Не знаю, <laughs> просто гуляєш. Але обратно, короче, доведеться нормально піднятися. Навіть є сувенірна якась лавочка. Я, люди, не втримався і взяв півасика тут. Тут якийсь музей, не понял. Пивниця, музей, доріжка. Ну, короче. Дуже атмосферно, короче, вон будинок розвалюється вже ось-ось паде. До пива нічого нема. Це не цікаво. М. Дивна локація, непонятно, куди йдемо. Але кудись йдемо.
Не сприймаєш мою якусь думку. І, і то не то, що я питаю.
От Сережа п'яненький йде, короче. Короче, я спитав, а ти український, говорю, а ви не знаєте, що там далі? Вони такі либі, такі задоволені. Боже, що українці тут є, що українською мовою. Вот. Короче, я далі не пішов, тому що вже темніє, а мені ще обратно вертатись. Пф, рознесло, конечно, мене від бокал. Блін, люди, я вже дв- півроку десь, короче, не сидів за рулем, за кермом. Це, мабуть, перший раз за двадцять п'ять років. Ну, було, ми ї- їздили там на два місяці, але щоб півроку. Дуже важко, коли ти один, короче, зробити фотки. Оце, люди, натуральний будинок під землею. Ну, типа землянка. Оце прям натурально. Офигеть, вот гора, вот будиночок. Боже, бідна людина. Фу, тут така гора, капець. Фу, ви не уявляєте, як я задовбався. одинадцять кілометрів вже. Так я на гору йшов. Жесть, просто зараз лягу, буду лежати на траву. В общем, я купив собі суші мажор. Отакі в запки, короче. Тому що вже пора їсти. Ням-ням.